Цими вихідними на центральному стадіоні Подільська відбувся матч чемпіонату вищої ліги Одеської області з футболу серед аматорських команд сезону дві тисячі двадцять четвертого року. Розпочали змагання з виконання державного гімну України та хвилини мовчання в знак пам'яті за полеглими героями. За перемогу на полі боролась команда «Імперія холоду» з міста Подільськ проти Хаджибею з села Усатове. Протягом двох таймів гри команди показували усю свою наполегливість та майстерність. Але обидві команди вийшли в нічию з рахунком три три. З подільської команди голи забили гравці Одіноченко Денис під номером двадцять три, Страхов Роман під номером сорок сім та Расулов Віталій під номером шістдесят. Далі на подільських футболістів з команди «Імперія холоду» чекає наступна виїзна гра чемпіонату вищої ліги проти команди «Південна Пальміра». Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія «КЕТ».